Виконуємо номер тисяча вісімсот одинадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. До деякого числа додали його одну п'яту і отримали сімдесят чотири цілих чотири десятих. Знайди це число. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай деяке число х. Нехай деяке число х. Тоді додали його одну п'яту. Запишемо дріб, звичайний дріб одна п'ята у вигляді десяткового. Для цього один поділимо на п'ять. нуль і десять на п'ять – два. Отримали нуль цілих дві десятих. Отже, тоді додали нуль цілих дві десятих х. Отримали х додати нуль цілих дві десятих х. За умовою отримали сімдесят чотири цілих чотири десятих. Складемо рівняння. Х додати нуль цілих дві десятих х дорівнює сімдесят чотири цілих чотири десятих. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання. Додамо один і нуль цілих дві десятих і помножимо на спільну змінну х. один додати нуль цілих дві десятих – це буде одна ціла дві десятих. І множимо на х, одна ціла дві десятих х дорівнює сімдесят чотири цілих чотири десятих. Нам невідомо другий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. сімдесят чотири цілих чотири десятих ділимо на одну цілу дві десятих. У дільнику один знак після коми, тому переносимо кому в діленому і в дільнику на один знак. сімсот сорок чотири ділимо на дванадцять. Виконуємо ділення куточком. сімдесят чотири ділимо на дванадцять, беремо по шість, шість множимо на два – дванадцять, два записали, один запам'ятали. шість множимо на один – шість, да один – сім. Виконуємо віднімання. чотири відняти два буде два. В остачі два зносимо чотири. двадцять чотири ділимо на дванадцять, беремо по шість, беремо по два. два множимо на два – чотири, два множимо на один – два. Виконуємо віднімання, в остачі нуль. Отже, у нас вийшло шістдесят два. Отже, деяке число шістдесят два. Записуємо відповідь. шістдесят два. Ми знайшли число, якщо до нього додали його одну п'яту і отримали сімдесят чотири цілих чотири десятих. Номер тисяча вісімсот одинадцять виконано.